Онлайн-медіа ФорПост 24. Я, Карпенко Микола, веду репортаж з місця обстрілу балістикою житлових масивів селища Хотінь. І це доводить ту катівську сутність російських загарбників, які б'ють по житловим кварталам, по людям і не дають можливості вижити тим мирним мешканцям, які знаходяться в зоні обстрілу ворожої артилерії і ракетних військ. Нема прощення цим катам. Ми стоїмо і вистоїмо. Слава нації, слава Україні, героям слава!
Я вам так скажу, якщо раніше було, можна було б, обстріли були не такі часті, і були вони із САУ, з мінометів, це все можна було пережити. Ну, після останніх, коли прилетіла касета градів, почали доставати FPV-шками, літати між домами. Ну, а це вже повний треш. Оці прильоти, шахеди нові, ті, що несуть усилений заряд 90 кг. Це дуже, дуже, дуже. Це пережити неможливо. Де попало, там все і осталося. Тут було два влучання, два шахеда в одне й те ж саме місто. Ось наслідки. Перебували на момент прильоту вдома, від первого проснулися, після другого вискочили на вулицю, все горить, палає, світла немає. Почали відганяти машини, ті, що уціліли. Тут уже нічим було допомогти. Позвонили, пожарка приїхала. Ну, їхати же ж аж із Степанівки. Ну, пізно, ну, приїхала. Ну, погасили хоч те, що було, не перекинулися на сусідні строєння. А так, ну, ось, жах.
Російські окупанти в черговий раз доказали те, що для них немає нічого святого. Це навчальний заклад Хотінської опорна школа. От, і тут зроду не було військових, але вони умисно знищують всю нашу інфраструктуру, інфраструктуру Хотінської громади. От, і це була одна школа, яка залишилася, всі остальні вони розбили. І оце вчора такий випадок, прилетіла ракета і знищила і цю школу. Це дуже красива школа, дуже було багато вкладено коштів для того, щоб планувалося сюди перевести з населених пунктів Кондратовки, з Олексіївки. Але тепер ми не знаємо, що робити. Бачите, да, що трапилося. От. І якщо ви звернете увагу, колись подивитесь, да, Тарас Григорович навіть голову опустив, от, але він уцілів. Але він уцілів. Це і є лице російського, блядь, солдата, російського окупанта. Оце і є. Куди ви б'єте? По всіх школах, по всіх дитячих садках, по всіх медичних закладах знищують все. От. Негідники вони. І негідні вони слова людини.
Веду репортаж з місця зруйнування Хотінської середньої школи, яка була прикрасою цього скверу колишнього маєтку поміщиків Строганових. Сюди вклали багато мільйонів коштів для того, щоб діти щасливо провели своє навчання, добули високої науки, але кати московські, які 3 роки повномасштабної війни знищують всю інфраструктуру, щоб у нас не було ні шкіл, ні електростанцій, ні водогонів, щоб ми опинилися у дикому становищі і втекли з нашої рідної землі. Але так не буде. На всі ці обстріли балістикою і безпілотниками ми відповідаємо найбільшою згуртованістю і героїзмом наших бійців, які боронять рідну землю. І Сумщина завжди славилася своєю козацькою славою. Відбудуємо і повернемо красу нашому народові. Слава Україні!